Росіяни активізувалися на Східному фронті. Від початку сьогоднішньої доби там відбулося вже сто п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. На Покровському напрямку сьогодні ворог сорок один раз атакував позиції наших захисників. На Торецькому відтинку зафіксовано більше двадцяти спроб ворожих штурмів. Про ситуацію на Запорізькому напрямку далі говоритиму з Дмитром Пелихом, начальником відділення комунікації сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Пане Дмитре, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Отже, будь, будь ласка, ми знаємо, що має бути збір. Так, ми бачимо ку ар код на екрані. Будь ласка, розкажіть коротко про збір, скільки потрібно, на що потрібно.
Це збір на засоби РЕБ для наших хлопців з взводу перехоплювачів Б П Л А. Власне, ті хлопці, які збивають ворожі розвідувальні дрони, а також ударні дрони, такі як «Ланцет». Потрібно загалом сто дев'яносто п'ять тисяч, але вже третина з цієї суми зібрана. От. Кожен донат, кожен, кожен гривня – це, звичайно, що е, така цеглинка в нашу спільну перемогу і збереження життя особового складу. Тим паче, що навіть командир е, бригади, полковник Артем Якимчук, постійно наголошує хлопцям, що важливо не тільки виконати завдання, але й повернутися живим і неушкодженим. А для цього нам і потрібні якраз е, засоби РЕБ. І я вірю, що з допомогою глядачів нам вдасться забезпечити кожен підрозділ цими засобами.
Так, я звертаюся до глядачів. Будь ласка, ви знаєте, що робити в такій ситуації. Потрібно відсканувати ку ар код і переказати стільки, скільки вам комфортно. Ми не просимо, щоб кожна людина переказувала якісь захмарні кошти. Просто нас багато і ми здатні збирати великі суми. Ми доводимо це, ну, ледь не щодня. Принаймні у наші а, команди «Інтера» ефір. Ми точно це знаємо. Ми збираємо величезні, ви збираєте величезні суми за допомогою а, прямого ефіру. Цього разу, будь ласка, я теж вас прошу доєднатися, не будьте байдужими. Це захист наших бійців, це і наш з вами захист теж. А, пане Дмитре, будь ласка, яка ситуація у вашій смузі відповідальності, які відтинки або, як правило, напрямки зараз найгарячіші?
Ну, скажімо так, в зоні відповідальності сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади в окупантів наразі немає якихось причин для оптимізму. Адже ті сили, які ворог накопичив для більш інтенсивних атак, ми вже фактично перемололи, і вони, тіла тих штурмовиків російських, залишаються гнити в таврійських степах.
Звичайно, що вони намагаються робити в пішому порядку якісь штурмові дії, атаки, щоб вклинитися в нашу оборону, знайти слабкі місця в ній. Ми їм, звичайно, що не даємо і працюємо так, щоб знищувати такі штурмові групи окупанта на відстані, не допускаючи піхотних боїв. Адже таким чином ми теж зберігаємо наших піхотинців, от, які надійно тримають оборону. От, тому десь окупанти ображені на нас і починають тероризувати більше е, цивільне населення, закидаючи прифронтові населені пункти кабами, а також обстрілюючи їх з реактивної артилерії. Те, що стосується безпосередньо зони відповідальності сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади в районі е, населеного пункту Роботине.
Угу. А ще раз я звернуся до глядачів. Будь ласка, ви бачите ку ар код, ви знаєте, що йде збір. Не нехтуйте, будь ласка, гривня, дві, три, п'ять, десять, хто скільки може, для кого скільки комфортно, перекажіть. Навіть гривня, найменший донат, він працює абсолютно, тому що нас з вами багато. А сто вісімнадцятій бригаді потрібні засоби РЕБ, їм не потрібні якісь захмарні астрономічні суми. Все абсолютно реально. Ми робили це з вами багато разів. Давайте зробимо ще принаймні раз зараз. Насправді, не, не тільки зараз, але от сьогодні у нас така мета. Не нехтуйте, не будьте байдужими. Кожен з нас має допомагати армії. Поки ми тут, наші захисники там, наш, наш обов'язок абсолютний допомагати їм. Будь ласка, це не буде дорого, але це буде дуже ефективно. Пане Дмитре, судячи з найпопулярнішої осінт мапи в Україні, видно рух ворога в районі П'ятихаток, цього Лобкового, Степового. Там яка ситуація зараз?
Там дещо більше і більша інтенсивність бойових дій, і справді ворог має незначне просування, якщо брати навіть часові рамки, адже це незначне просування, воно відбувається, ну, напевно, з початку березня, і до того ж шляхом колосальних їхніх людських втрат, мається на увазі в живій силі окупантів. От, але я думаю, що більш детальну інформацію по цьому напрямку розкажуть пресофіцери, які без бригад, які безпосередньо тримають оборону е, на цьому напрямку.
Угу, безумовно. А ще раз нагадую, що ми збираємо зараз, ви ку ар код бачите на екрані, ми збираємо на засоби РЕБ для сто вісімнадцятої бригади. Будь ласка, закликаю вас, не нехтуйте, перекажіть невелику, комфортну для вас суму, і вона спрацює. Це буде ваш внесок.
А, пане Дмитре, я от що хотів ще запитати. Десь приблизно тиждень тому заголовки деяких видань говорили про буквально про прорив, який начебто готувала армія агресора. А от зараз, чи можна говорити, що так, така операція проривна вже почалася від ворога?
А, ну, дивіться, те, що відбувається зараз в районі П'ятихаток, збільшення інтенсивності оцих бойових, бойових дій, а вони, ну, цілком мають ознаки таких, таких дій. Але інша справа, чи достатньо в них сил для прориву? Ну, в мене є дуже великі сумніви і всіх наших е, бійців. Це швидше для прориву потрібен е, якісь механізовані великі штурми з підтримкою бронетехніки, важкої е, броні. Чи є в окупантів зараз на Запорізькому напрямку стільки техніки? Е, ну, я сумніваюся. Тому швидше це буде йтися про е, невеликі витиснення наших е, сил з певних позицій.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Це Дмитро Пелих, начальник відділення комунікацій сто вісімнадцятої бригади. І я ще раз звертаюся до глядачів, будь ласка, не забувайте про наших захисників, в даному випадку про сто вісімнадцяту. Хлопцям потрібні засоби РЕБ, ми на них збираємо, ку ар код на екрані. Ви знаєте, що робити. Хто не може відсканувати, там нижче бачите номер е, картки, номер, е, так, картки, це картка. А, будь ласка, перекажіть. Невелика сума для вас буде разом великою сумою на ті засоби РЕБ, які потрібні, щоб зберігати життя нашим бійцям. Пане Дмитре, дуже вам дякую. Бажаю здоров'я, дякую за розмову і за службу вам і вашим побратимам.
Дякую, на все добре.
На все добре вам.